Доброго ранку, я з України, зараз знаходжусь в Сполучених Штатах і готую сніданки з американських продуктів. І так, що у нас сьогодні на сніданок? Каша, вона білого кольору, <clears throat> салат з огірком, зеленою цибулею і консервованою кукурудзою. <coughs> Вибачте. Добавляється сметана, майонез, соус. Далі ось такий томатний соус, який, яким поливаються овочі. Ось я вам покажу. Кабачок, тушкована морква, тефтеля м'ясна з рисом. І ось той соус, який був використаний. Дуже смачний. Коли вариться борщ або тушкуються різноманітні овочі, або навіть на звичайну вермишель, макаронні вироби, ви додаєте цей соус, він у вас збагачує ваш смак, і їжа стає дуже-дуже цікавою за смаком, різноманітною, приємною. Можна використовувати замість томатної пасти. Багато різноманітних продуктів: часник, помідори, зелень у цьому соусі. Є такий самий соус, тільки ще в нього додають гриби. Ну, ось такий сніданок. Огірок, бачите, в салаті огірок, зелений салат. Ось така смакота. Ну що ж, бажаю усім смачного. Зустрінемось дуже скоро. До побачення!